Шановне товариство, пані та панове, Fossibot F сто один Pro, зустрічайте. Якщо коротко, це захищений смартфон з двома дисплеями, непоганою автономністю, а також абсолютно тотожними характеристиками зі своїми конкурентами. В цьому відео я розповім, на що варто розраховувати, купуючи цей смартфон, а купити його можна за досить невеликі гроші. Посилання на AliExpress в описі, кому цікаво. Я до сих пір дивуюсь тому, як стрімко компанія Fossibot увірвалась на ринок захищених смартфонів, показавши нам уже свій третій екземпляр, а ще вони показали захищений планшет, який також був недавно на огляді. Єдине, що хочеться додати перед початком огляду, якщо контент подобається, обов'язково підпишіться на канал. Це найкраща мотивація робити щось цікаве далі. Смартфон від компанії Fossibot поставляється в помаранчевій коробці, а всередині ми побачимо мінімальний набір комплектації. Це у нас інструкція, скріпка, кабель і блок для заряджання. Блок має потужність вісімнадцять ват і хай це небагато, проте і смартфон у нас бюджетний. Ця модель має вагу триста п'ятдесят грамів і товщину корпусу в два сантиметри. Як бачите, смартфон трошечки нагадує цеглинку, але невеличку цеглинку. Є три варіанти того, як може виглядати задня панель цього смартфону. В мене версія шкіряна, ну, типу під шкіру, звичайно, що це не натуральна шкіра, але виглядає досить солідно. Дисплей по центру також, я вважаю, тут в тему. Він втоплений дуже гарно в корпус, він захищений, також позаду камери, спалах, кріплення для шнурка навіть присутнє. Роз'єму для навушників на корпусі немає, є Type-C, кнопка регулювання гучності, блокування і кнопка, яка налаштовується. Слот для сім-карт комбінований, дві сімки або сімка і карта пам'яті. Ось так, якщо коротко про дизайн. Що цікавого є по задньому дисплею? Ну, звичайно, як і в багатьох конкурентів, тут є не тільки годинник, тут є ще деякі штуки. Наприклад, тут є компас, який більш-менш, я вам скажу, коректно навіть працює. Принаймні працював до моменту зйомки відео. Так, показує більш-менш точно. Північ якраз приблизно в тому напрямку і знаходиться. Також ви можете запустити з цього екранчику додаткову камеру, щоб зняти себе, наприклад. Ще тут є можливість поставити таймер, дуже зручно. І ще є можливість навіть ввімкнути запис голосу. Кнопка, яка налаштовується, штука корисна, я про це завжди говорю. Наприклад, зараз в мене запрограмований запуск ліхтарика. Навіть коли смартфон у вас вимкнений, просто нажимаєте ось цю кнопку, у вас запускається ліхтарик. Ну, зручно, як на мене, просто максимально зручно. Можна поставити запуск інших додатків також. Ну і на фронтальній панелі тут класика. Камера, динамік, дисплей, величезні борти знизу і зверху і випираючі борти над дисплеєм. Тут нічого нового. Давайте я вам краще покажу, як у нас працює другий дисплей і де його можна налаштувати. Заходимо в меню, спускаємось майже в самий низ, бачимо тут back screen, заходимо в нього. Ми тут можемо вибрати, звичайно ж, дизайн нашого циферблату, їх тут досить багато. Можна також додати якийсь свій, зробити унікальний. Можна поставити, скільки буде цей дисплей увімкнений, можна взагалі, щоб він ніколи не гас, поставити. І, звичайно ж, яскравість підсвічування цього самого дисплею. Зараз стоїть максимальний режим.
Якщо в двох словах, то смартфон виглядає непогано, як для своєї ціни. В принципі, він відповідає всім сучасним вимогам, критеріям конкурентів. Це просто хороший бюджетний смартфон в прикольному, як на мене, корпусі, хоч і доволі не новому.
По залізу цього смартфону довго говорити не будемо, воно і так зрозуміло, смартфон дешевий, тому і продуктивність у нього відповідна. Але в цілому цей смартфон працює якось краще, ніж його конкуренти на таких же процесорах. Я не знаю, можливо, це суб'єктивщина, а можливо, мені просто F сто один Pro більше імпонує.
Однією із основних відмінностей смартфону F сто один Pro від F сто один являється наявність другого дисплею замість величезного динаміку. Тут же динамік у нас абсолютно простенький, грає дуже просто, я навіть не буду вам його включати. Ось тут він знаходиться, просто звичайний бюджетний звук. Змін потерпіла також і пам'ять. Тут сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті і вісім гігабайт оперативної пам'яті. Це вже непогано. Акумулятор в такій цеглинці на десять тисяч шістсот міліампер годин і в режимі відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості смартфону вистачило лише на тринадцять годин. Як на мене, це малувато, я чомусь очікував годин п'ятнадцять хоча б. Процесор тут слабенький і вимагати від нього чогось такого надзвичайного не варто, звичайно ж. Але смартфон має ен еф сі модуль, смартфон працює на тринадцятому Android, в цьому плані все хорошо. І я вам скажу, що по відчуттям, от швидкість роботи взагалі системи, я не скажу, що це найслабкіший реально процесор, який можна зараз побачити в смартфонах захищених. Є смартфони на трошки потужніших процесорах, але які працюють з більшими підтуплюваннями. Тут їх практично немає. Я вам скажу, що в цілому, як для бюджетного смартфону, тут все більш ніж нормально. Цей смартфон дуже непоганий в плані швидкості роботи, що мене прям здивувало. І, до речі, якщо зайти в AIDA, то процесор пишеться Helio пі шістдесят. Я не знаю, чому так. AIDA завжди показує чорти зна що. Напевно, користуватися нею особливого сенсу немає. Давайте я вам краще покажу запуск гри прямо от зараз, онлайн перед вами. Ми подивимося, як швидко завантажується гра і яка продуктивність цієї гри нас з вами буде зустрічати. Гра завантажилась досить швидко, дивіться, я вже граю. Да, це звичайна максимальна гра, але ж ви розумієте, що на ПА нема сенсу ставити Асфальт дев'ятий там і щось тому подібне. Тому тільки такі ігри. І ось такі ігри, вони тут реально йдуть дуже непогано, грати можна. Тобто розглядати цей смартфон як звичайну бюджетну дзвонилку нормально. Навіть деякі ігри можете поставити, щоб скоротати свій час, коли щось там є у вас вільна хвилинка. Можна брати. Смартфон в плані продуктивності нормальний.
Про дисплей багато говорити не доводиться, бо ж це суперпроста звичайна ай пі ес-матриця, діагональ якої п'ять сорок п'ять дюймів, а роздільна здатність тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. Яскравості достатньо впритул для роботи на вулиці, борти виступаючі є, а частота оновлення, звичайно ж, шістдесят герц, куди там більше за ці гроші. Є можливість налаштовувати насиченість кольорів, оце я рекомендував би робити тим, хто любить ядовите зображення на максималках. Дисплей просто хороший, не більше, не менше.
Що ж стосується основної двадцятичотирьохмегапіксельної камери, і вона туди ж. Вона мало чим по факту відрізняється від своїх конкурентів. Проте є один важливий момент. Скажу вам по секрету, я цей смартфон отримав ще на початку вересня. Ну і звичайно ж мені відразу хотілося його поклацати, незважаючи на те, що огляд треба було робити аж на листопад місяць. Так ось я відразу помітив, що автофокус у цьому смартфоні працював, м'яко кажучи, некоректно. Я відразу повідомив виробника, і що? І через тиждень мені надсилають нову прошивку вагою в два з чимось гігабайти і кажуть: інсталюй, і все буде класно. Я її поставив, і дійсно смартфон став працювати як потрібно. Тому скажу так, що Fossibot дуже швидко відповідають, швидко реагують на всі зауваження, всі пропозиції, скажімо так. І вони реально зробили так, що камера тепер у Fossibot працює абсолютно нормально. Може, за рахунок таких речей мені певні бренди і імпонують.
Зверніть, будь ласка, увагу на швидкість автофокусування цього смартфону. До того, як я прошив смартфон, такого не було. Фокус працював дуже погано, то фокусувався, то не фокусувався, тепер він працює просто моментально. І бачити це в бюджетному смартфоні, ну дуже приємно, погодьтесь. Що в цілому в нас є по камері? По камері режим фото, режим відео зрозуміло, запис відео Full ейч ді, я думаю, це також зрозуміло, Full ейч ді сімсот двадцять пі, ну і менше. В режимі більше є макро, до речі, так, у нас є окрема камера для макрозйомки, але в бюджетному смартфоні я не думаю, що ви нею сильно будете користуватись. Вона тут просто є, вона працює. Є режим ейч ді ар, є режим боке, є режим Pro, де в нас налаштування деякі доступні. Але я рекомендую користуватись саме автоматичним режимом, він тут працює дуже коректно. Навіть якщо ви щось будете знімати, у вас буде трошки пересвічене, берете, фокусуєтесь, і ось так от ползуночок трошки вниз тянете, і робите ваше зображення більш темнішим, і знімаєте. Все, це все, що вам потрібно. Тепер давайте я вам покажу приклади того, як знімає фото цей смартфон, ну і відео я вам покажу саме в тому варіанті, який я відзняв ще до моменту прошивки. Тобто на тому відео автофокус буде працювати погано, щоб ви зрозуміли, про що я вам говорю. Зараз смартфон знімає по якості так само, але при цьому з робочим нормально автофокусом. Ну, в принципі, це ви бачите і самі. Фокус зараз працює ідеально.
Так, Fossibot F сто один Pro. В апарату були помічені певні проблемки з автофокусом. Як бачите, вони прямо зараз і проявляються. Фокус то працює, то не працює. Ну от зараз працює більш ніж коректно і навіть швидко. Проте, коли робив тестові знімки фото саме, то в такому режимі фо-, з фокусом я трошки награвся. Ну а звук, звук подивитися, як, як цей апарат записує самі.
Ну і картинку, звичайно, оцінюйте також. Стабілізації немає. Бачите, фокус то працює, то не хоче чомусь працювати.
Отже, F сто один Pro від компанії Fossibot – це доступний автономний захищений смартфон по дизайну, який дуже сильно нагадує Oukitel W P п'ять. Я думаю, багато з вас це помітили. W P п'ять – це смартфон, якому чотири роки, на секундочку. Отже, чекаю від вас зворотнього зв'язку в коментарях щодо цієї моделі. Сподобалась чи не сподобалась за достатньо скромні гроші. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!